Майже півтори сотні дронів атакували Україну минулого дня. Вибухи чули у Києві. Прильоти зафіксовані у Херсоні, на Сумщині, де сталися пожежі, та на Дніпропетровщині. На Донеччині не обійшлося без поранених. Подробиці дізнаєтесь за мить. Зараз підпишіться на канал Сейчас і ми розпочинаємо. Столиця здригалася від вибухів. Кияни цієї ночі могли чути, як працює П П О, а також звук мотору шахедів, що шастали у небі. За інформацією мера Віталія Кличка, одна з цілей прямувала повз Оболоні і рухалася до центру. Маємо кадри збиття одного безпілотника над Києвом. Його уламки впали в Дарницькому районі. В ОВА зазначили, що атака тривала сім годин, обійшлося без влучань. Натомість від падіння уламків у Бучанському та Фастівському районах горів трав'яний настил та пошкоджений приватний будинок. В приміщеннях вибиті вікна та пошкоджені фасади. Харківщина страждає від кабів. Від ударів постраждали села Одноробівка, Березівка, Карасівка, Клинова Новоселівка. Окупанти атакували Куп'янськ, там постраждали двоє людей. Кілька автівок уражені еф пі ві-дронами. Крім того, були обстріляні села Стецьківка та Нечволодівка. У двори домоволодінь впав ворожий Б П Л А. Загарбники вчора ввечері стріляли по мікрорайону Машмет у Слов'янську фугасними авіабомбами. Внаслідок цього зайнялася суха трава. Від вибухової хвилі пошкоджені біля двох десятків приватних будинків та автівка. Травмованих та загиблих немає, уточнив начальник Слов'янської Ем Ве А Вадим Лях. Крім того, постраждав сусідній Краматорськ. Через це у місті була відсутня електрика. Попередньо без травмованих або загиблих та руйнувань. Як повідомляв начальник ОВА Філашкін, загалом двоє людей поранені через обстріли Донецької області минулої доби. Постраждалі в Лимані та Іванопіллі. триста сорок два удари по дванадцяти населених пунктах Запорізької області завдала армія Р Ф упродовж сьомого лютого, зокрема чотири авіаційних по Гуляйполю. Сьогодні нападники не полишали в спокої місто також. Мінімум шість ударів було завдано. Попередньо двоє людей, чоловік та жінка, дістали поранення. Їх доправляють у лікарню. Йдеться у повідомленні очільника ОВА Федорова. Не залишають агресори в спокої Дніпропетровщину. Близько опівночі російська армія вдарила по Нікопольщині. З важкої артилерії обстріляла Марганецьку громаду. Загиблих і поранених немає. Крім того, там були збиті сім безпілотників. З самого ранку російська армія атакувала центральний район Херсона. Під ударами опинилися оселі та складські приміщення. Через влучання ворожого снаряда у приватному будинку зайнялася пожежа. Рятувальники встигли витягти з вогню матір і дитину.
Наразі їхньому життю нічого не загрожує, потерпілих доправили до лікарні. У тридцятитрьохрічної жінки діагностували мінно-вибухову та черепно-мозкову травми та контузію. Медики надали їй необхідну допомогу. Подальше лікування вона проходитиме амбулаторно. Також вибухову травму отримав одинадцятирічний хлопчик та жінка п'ятдесяти семи років. Вони під наглядом лікарів. Дісталося і Миколаївщині. Там вдарили з артилерії по акваторії Очаківської громади. Загиблих та поранених немає, повідомили в Миколаївській ОВА. У Сумах ліквідували пожежу в житловому будинку, що виникла через ворожий удар Б П Л А. Загорілося учора в результаті влучання безпілотника. Значних руйнувань зазнав приватний житловий будинок. Наразі співробітники Де Ес Ен Ес локалізували пожежу, частково провели розбір завалів та ліквідували усі приховані осередки горіння. Інформації щодо постраждалих не було. Отже, за цю ніч Росія випустила по Україні сто тридцять дев'ять дронів. Сили П П О збили шістдесят сім із них. Ще сімдесят один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений. Схоже, зимові російські обстріли загострюються. Невже холодна морозна погода спонукає нині ворогів до терору? Спостерігаємо за перебігом подій надалі, а цьому випуску ставте вподобайку, підписуйтесь на канал Сейчас, так набагато зручніше бачити наші оновлення першими.
Р Ф спробувала запустити «Орєшнік» по Києву? Щось пішло не так, і загарбник поплатився. Але чи підтвердили цю інформацію офіційно? Відповідь далі. На жаль, достеменно знаємо про наслідки ворожих нічних ударів по Україні. Російські каби рознесли будинок на Сумщині. Є загиблі. Десятки зруйнованих будинків у містечках і селах. Нові дрони над Києвом. Подробиці вже за мить. Підпишіться і одразу до справи. Над Києвом помітили нові дрони. Увечері шостого лютого вперше у небі засікли об'єкт, що світиться.
Над нами. Смотри, смотри. Давайте, ловите петуха.
Ворог натравив на столицю ударні безпілотники, які летіли вкрай низько, просто над дахами. Їх було близько десятка.
Де, де я? Що ти? О, диви, ти що? Ай, прям над домом полетів. Єбать.
Мер Віталій Кличко попередив, що П П О працює на лівому березі. У небезпеку потрапили також Голосіївський район, Троєщина, Шулявка. Містяни чули такі звуки. Оборонці неба відбивали напади в області. На жаль, уламки збитих цілей спричинили пожежу у гаражі у Броварському районі. Крім того, пошкоджено вікна в господарському приміщенні. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено.
У небі над Сумщиною підрозділами П П О збито тринадцять шахедів. Та це не єдина загроза для регіону. Ворожий літак здійснив пуск трьох кабів по Миропільській громаді. Унаслідок атаки росіян зруйновано двоповерховий багатоквартирний житловий будинок. Попередньо дві людини загинули. Їхні тіла виявлено під час розбору завалів. У Салтівському районі Харкова зафіксовано влучання Б П Л А у фасад житлового будинку. Обійшлося без пожежі та постраждалих. Крім того, у місті збито Б П Л А «Молнія». Наслідки уточнюються. Разом із тим в області фугасним реактивним снарядом Ер Ес Зе Ве «Ураган» розтрощено будинки у Куп'янську. Там же було влучання Б П Л А типу «Молнія» у будівлю закладу харчування. Увечері четверга та вранці п'ятниці противник тричі бив по Нікопольщині Дніпропетровської області. З важкої артилерії обстріляв Мирівську громаду. Дроном «Камікадзе» влучив по райцентру. Пошкоджена інфраструктура. Люди при цьому не постраждали. Натерпілася від росіян за цю добу і Миколаївщина. Ворог атакував балістичною ракетою, ймовірно, Ес триста, Ес чотириста, яка розірвалася над відкритою територією поза межами населених пунктів. Постраждалих немає. Також дроном типу Еф Пі Ві вдарили противники по Куцурубській громаді. Пошкоджено господарські будівлі. Упродовж доби окупанти завдали триста тридцять дев'ять ударів по населених пунктах Запорізької області. Ворог завдав два авіаудари по Гуляйполю, атакував сто п'ятдесят сімома Б П Л А, здійснив сім обстрілів із Ер Ес Зе Ве і сто сімдесят три артудари. Надійшло чотирнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автівок. Люди, дякувати Богу, цілі. Не стихало і на Хмельниччині. У темний час доби сили П П О знищили п'ять шахедів, а на Черкащині – мінус дев'ять російських Б П Л А. Від ранку сьомого лютого по області частково застосовані аварійні відключення електроенергії через атаки. Із Херсонщини знову скорботні звістки. Через російську агресію одна людина загинула і ще п'ятеро дістали поранення. Терористи били по населених пунктах області, зокрема пошкодили два багатоповерхових будинки і шість приватних домів. У повітряних силах Зе Ес У звітують, атакував противник ста дванадцятьма безпілотниками із напрямків російського Курська, Орла, Міллерового, Брянська, Шаталово. Підтверджено збиття вісімдесяти одного безпілотника, тридцять одна одиниця локаційно втрачена завдяки роботі РЕБ.
Нагадаю, що учора у повітряних силах також попереджали про загрозу застосування балістичного озброєння по усій території України. Подекуди навіть з'являлася інформація, що Федерація могла спробувати запустити «Орєшнік» по Києву. Про це навіть писав Форбс і журналіст Дейт Акс, посилаючись на українського військового кореспондента Кирила Сазонова, за словами якого «Орєшнік» далеко не полетів. Нібито ця ракета вийшла з ладу і вибухнула на території самої Росії. Пізніше оприлюднили спростування цієї інформації, монітори жодних орешників не фіксували, Генштаб так само не підтверджував. Офіційно заперечив і Центр протидії дезінформації, назвавши повідомлення про «Орєшнік» брехнею. Ну і крім того, глава центру Андрій Коваленко звернув увагу на те, що перед запуском росіяни зазвичай попереджають, зокрема, Захід. Тож будемо посилатися і дослухатися виключно до офіційних джерел.